time Next thing, my life is a wet dream. I call it a sex scene. The back is a nice tease, I try to escape. My life is an x ray I'm sorry, a sex tape. You only get one take, Fight on a Табір, ще собою, тому що залишається лише тиждень літній канікул і знову в школу. Але, Ура! але це батьки плачуть, це, плачуть, це плачуть так, як відказують мені. Але відміну від своїх однокласників, прийдете під зарядженими, адже ви пройшли школу імпульс кемп, ось два тижні, хтось один раз а, був у таборі, а отже ви вже і готові до нового навчального року. І ми традиційно зараз проведемо підсумки агреїзні зміни. Але перед тим, як ми розпочнемо, я хотів би запитати, поділіться своїми враженнями, що вам найбільше сподобалося в капелю? Ну, вам що ви більше Я не знаю. Все. Все. Ну так, але не знаю, що сказати, найкраще говорити все. Вам що найбільше більше? Вискали момент споровуся. Коли грала в футбол? Коли грали в футбол, ви прийшли чітко зі грати в футбол і покращити свої студії. Пласно, вам щось сподобалось, наприклад, найбільше. Коли ми грали в футбол, і були цікаві все виставі. А ти ви на які позиції граєте? Далі ще нових. А, тако гранати. Провадьте про, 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 щось подобається, найбільше кисне. Все, все сподобалось абсолютно. Так. А дівчатку це запитати, що вам сподобалось найбільше. Мені найбільше сподобалося тоді, коли мені дало по пальцях кубольне нечем. Вам найбільше сподобалось, коли вам по пальцям дали кубольне нічого. Тобто вам подобається правильно, Життя за така річ, що треба з мало картувальця. Ну і друзі, ну, що вам найбільше сподобалося. А вам що? Бігали. Ви втікали від когось чи просто там... Були <рес> ну, справи було бігати, так? <рес> ну, таке буває. Ну що ж, друзі, як ми зазначали на початку, табір збірні, що так, це не лише про розваги, але про дисципліну, ну і а, про прояв певних якостей. Продовж двох тижнів у вас ще щоденні так, фіксували ваші успіхи. І е, сьогодні ми визначимо, ну після вже визначили, вручимо подарунки п'ятьом кращим з кожної групи. Звісно, ми всі старалися бути кращими, але як буває, комусь цього разу пощастило більше, комусь менше. Але перед тим, як ми вручимо номінації кращих п'ять учасників кожної групи, а, ми хотіли ще вручити таку номінацію, яка називається симпатія. Тобто треба ви зібралися колективно і порядкували, що були такі діти, які майже попали в підірку, але ніжки не тягнули, і ми вирішили їм влучити номінацію симпатії. Там у нас ці лічові академії футболу ідуть. Отож також запланяти рішення телізатору, а номінацію симпатія отримує там шість учасників. Сергій Шевчук. Також номінацію цю і пускінка отримує влад короні. Не даримо пігу. Так, також номінацію симпатії і пульське потримує Мирон голодів. Мазар Зякун.

Ну а зараз переходимо безпосереднього по влучення подарунків дефірка кращих у кожній групі. Отож, розпочнемо з молодшої групи. Молодшій групі відразу двоє учасників табору зайняли п'яте місце. Ну, однако, кількість балів, набрали. За кімок 225 балів. П'яту позицію молодшої групи. Займає назад бівкаме. <плоднати> Також п'яту позицію з ним розділив марк Третяк. У Марка сьогодні день народження, давайте гуську робити. Діла. Немає туди чорного, бо монополій <звіт> отримав з активом 230 балів. Четверте місце зайняв Володимир Шевчук. демонстрацію, тому що їх прибувають у на групі. Приємно, що хлопцям нічим не поступаються і дівчата, і молодші групі. Третє місце за тим 240 балів зайняла Софія Стебницька. 245 панів його займає Микола Чуджинський, мама хочеться. За всіма, я припинюю з нашої дома. Давайте, давайте так. Клас, <плес> Клас, дякую. І перше місце з виним відтриком. 275 бан молодшій молодших рубі набрав Глайоном Богдан.

Четверте місце 180 банів. Їх чесно заробив Кирил Шиянов. Подивійте краще, третє місце за Києвом 200 балів. Займає Михайло Герус. Оверсайз вині в моді або є право вибуху. Друзі, друге, друге місце з активом 225 балів. Його займає Матвій Степанюк. Протизон За два роки і про скепів такого ще не було. У нас є чудовий прецедент, адже перше, перше місце займає у нас дівчинка і це Настя цьоху. Вітаємо тебе. Та, Давай спортуємося. На одному тих, мав друзьями, мопеш, двох тижнів, попит вашим тренерами, старанниками. Ну що, друзі, на цій такій приємній ноті я хочу побажати вам 1 вересня з радістю прийти у школу, так само радісно продовжу року ходити, не забувати займатися, грати футбол або іншими видами спорту, які вам подобаються. Наразі бажаю гарних вам вихідних. Ну і неодмінно побачимось на стадіонах міста. Розуміться.